Як правильно?
Look at her.
І так, і так правильно. Знаєш чому?
Чому?
Тому що просто різний контекст. Look at her перекладається як подивись на неї. А якщо ти щось не можеш знайти, наприклад, ти не можеш знайти свою кішку. Кама, look for her. Іди і шукай її.
Maybe ask about?
Ну, якщо вам цікаво дізнатися про чиєсь здоров'я, you need to ask about health. Ask for health. Можна так сказати?
М, Думаю, да.
Наприклад, якщо ти прийшла до церкви і просиш Бога, <laughs> просиш про здоров'я.
In.
Arrive in ми кажемо, коли ми говоримо про країну. We arrived in China yesterday. А arrive at ми кажемо, коли ми прибуваємо до чогось, ну, більш маленького, тобто до якогось а, закладу, до якоїсь будівлі. Отож, якщо China – це, наприклад, назва якогось ресторану, і я тобі кажу, hmm, I arrived at China twenty minutes ago.
In Kyiv.
А ти мені телефонуєш і кажеш: "Сандра, ти де?" В Києві. А як давно ти в Києві? А я ще там. І я кажу: "Ну, я вже тут три дні". То я скажу: "I've been in Kyiv three days". А to Kyiv я кажу, коли в мене вже ж дистанція є, коли нема мене вже там. Тому якщо я вже повернулася, я скажу: "Yeah, I've been to Kyiv, but I am in Mykolaiv right now." Можна сказати.
Go to a doctor.
Go to a doctor. Запам'ятовуємо. Go to ми кажемо, коли ми йдемо в напрямку кудись до лікаря.
Прям до чогось.
А go for, якщо ми йдемо за чимось або за кимось.
About flying.
Якщо мені щось сниться, то ми кажемо dream about. А якщо ми про щось мріємо, то ми кажемо dream of. А де краще вивчати англійську мову? Звісно, що в школі SECT, бо тільки тут є найкращі вчителі, які знають англійську мову так класно, так класно можуть навчити, що ви про це можете тільки мріяти. Yeah, so dream about, dream of, всі нюанси. Якщо цього не знали, будь ласка, вподобайка, підпишіться та приходьте до нас навчатися.